Синьо-біло-червоний – це офіційний прапор Автономної Республіки Крим, затверджений ще на початку дев'яностих. Гама кольорів нагадує інший – біло-синьо-червоний, російський триколор. Історикиня Гульнара Абдулаєва каже, ця схожість не випадкова, адже затверджувала стяг автономії тоді проросійська влада.
Це було навмисно зроблено, тому що вони хотіли переписувати історію, нав'язували свою версію історії, і через такі символи вони питалися пропагандувати на те, що Крим ніколи не належав Україні, він належав до Росії. От через такі моменти. І вони переписували завжди цю історію. Але не можна внідрити те, що не природно, наприклад, для самого Криму.
Є в Криму і офіційний герб, затверджений у ті ж дев'яності. На варязькому щиті грифон тримає мушлю з перлиною. На синьо-біло-червоній стрічці надпис російською «Процвітання у єдності». З часу затвердження такої символіки Криму минуло вже понад тридцять років. Півострів дванадцятий рік в окупації. За цей час змінилося і сприйняття символіки півострова. Зокрема, національний кримськотатарський прапор «Блакитне полотнище» із золотою тамгою став одним із головних символів спротиву.
Сьогодні, мені здається, що практично немає такого українця в країні і за рубежом, який би не знав, як виглядає прапор кримських татар. І сьогодні цей прапор, як і прапор України, він має більше значення для всіх нас. Саме от в такому вигляді, як ми зараз бачимо кримсько-татарський прапор, він виглядав не завжди. Тобто в нього немає такої давньої історії, як, наприклад, у дуже багатьох символах кримських татар. А сам прапор, можна сказати, що його історія починається саме з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тобто саме тоді, коли блакитний колір самого прапору воз'єднався з цією тарах-тамгою.
Що символізує Крим, ми запитали в українців. І виявилося, це аж ніяк не офіційна символіка автономії і не лише море, гори чи архітектура.
Символ Криму – це кримські татари, боротьба їхня, депортації. Це, ну, символ такий не дуже добрий, але було боротьба, їхня боротьба за нас, за незалежність, за, за, за свою незалежність.
Всі люди, що там, вони наші, українці. І перш за все, я думаю, вони, вони наш символ, за яким ми маємо боротися, який ми можемо ставити от на перше місце завжди.
Для багатьох символами Криму є саме природні об'єкти – море і унікальна природа.
У мене спогад з дитинства: Ведмежа гора, Гурзуф, Ялта, Ластівчине гніздо і лаванда.
В мене асоціація з Айпетрі і з цими такими хвойними деревами, незвичними для, взагалі для України.
Горы красивые очень. Медведь-гора, Артек, вот, который вот был. Это тоже мы там, это самое, значит, нравится. Природа нравится, воздух нравится, есть там чем дышать. Море.
То есть жемчужина, так сказать.
Серед міст називали Ялту, Бахчисарай, Керч, Сімферополь, селище Гурзуф.
Це місто Керч для мене, тому що там і Азовське, і Чорне море якраз було. І туди-туди їздили.
В Херсонесі арка, е, в дитинстві їздив на море, бачив її, ось запам'яталось дуже сильно.
Бахчисарай, Кримські гори кримські. Дуже люблю, тут відвідував, постійно їздив з дітьми туди. Це сонячна погода, багато історичних артефактів.
Окрім цього, у багатьох Крим асоціюється з особистими спогадами. Це дитинство, поїздки на вихідні, смачна черешня та купання в морі.
Для мене Крим – це спогади дитинства, коли, коли ми з моїми батьками могли сісти в автомобіль і через шість годин бути в Криму. Крим – це черешня для мене, це сонце, це, це відчуття дитинства, те, яке зостається у чоловіка, у, у людини на все життя.
У мене асоціації швидше є. Для мене це коли я був в Криму Кізіл, там усюди він ріс просто. Я був в Айданілі і в Сімферополі, пам'ятаю, усюди був, був кізіл.
Крим тут з дитинства у Криму. Останній раз я був, ой, дуже гарна дата. В дванадцять годин дня я купався в морі. Це було в Чорноморську. дванадцятого грудня, дванадцятого дванадцятого в дванадцять. Все зафіксовано на камеру. Це була моя останній візит до Криму. Крим для мене це
Впродовж історії, починаючи з античних часів, Крим мав свої символи, каже історик Сергій Громенко, тому важко виокремити головний.
Історія Криму є настільки давньою, настільки глибокою і розвиненою, що не існує просто жодного якогось єдиного пам'ятника, який міг би символізувати собою всю історію Криму. Для античного періоду Криму це є давньогрецькі руїни Херсонеса, Пантикапея. Для середньовічного Криму, очевидно, це мечеть Узбека. Для періоду Кримського ханства це от перший і єдиний збережений палац кримських ханів. Власне, якщо ми можна знайти там для кожного окремого народу якусь, якусь видатну пам'ятку.
У різні історичні періоди імперська, радянська чи то російська політика насаджувала свої символи Криму. Та, як каже історикиня Гульнара Абдулаєва, не можна впровадити те, що неприродно для самого Криму. Тому вважає, що після деокупації першочергово варто буде змінити офіційну символіку півострова.
Оксана Бовсуновська, Дмитро Панов, Олександр Сова, Суспільне новини Крим.